Баланс енергетики України Ньюфолк ен ка це за жовтень двадцять п'ятого року. Тема цього номеру – зміни класифікації запасів корисних копалин, крок до інтеграції України у світову систему управління ресурсами. Голова Державної служби геології та надр України взяв участь у панельній дискусії «Нафтогазові стратегії України та зелений перехід» в рамках дев'ятої Київської нафтогазової конференції Ньюфолк ен ка це. Під час виступу Олег Гоцинець представив нові зміни до класифікації запасів і ресурсів корисних копалин Державного фонду надр, що забезпечують практичне застосування міжнародної класифікації ер ка ООН в Україні. сто днів роботи уряду. Енергетична стійкість та безпека серед ключових пріоритетів. Завдання залишається незмінним – захистити енергетичну інфраструктуру від атак ворога, відновити пошкодження та посилити співпрацю з міжнародними партнерами для зміцнення енергетичної безпеки України в умовах четвертої воєнної зими. Один з пріоритетів – підготовка до осінньо-зимового періоду. В Україні триває масштабна ремонтна кампанія на всіх енергооб'єктах. Енергетики працюють цілодобово для відновлення інфраструктури після атак. Біогаз та біометан в Україні. Потенціал, тенденції розвитку, особливості місцевого та експортного ринків. Біометан абсолютно готовий для закачування в газову мережу вже сьогодні, на відміну від водню. Не потрібні інвестиції в модернізацію газових мереж і газового обладнання. Також біометанові заводи, окрім біометану, генерують дигестат, який може стати основним органічним добривом, необхідним для відродження українських ґрунтів. Детальніше про ці та інші матеріали читайте в журналі за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.